Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні я хочу поговорити з вами про книгу, яку я прочитала перед відпусткою, і е, глави якої я, в принципі, втілила в життя у цій відпустці. А чому це ставилось так? <clears throat> Ну, я планувала, звичайно, записати відео і у відпустці, але горе-блогер забув усі свої девайси вдома. І тому я вирішила, що я впроваджу те, що я прочитала. Книга – це Кетрін Прайс «Як смартфон краде ваше життя». В англійському варіанті вона називається How to Break with your iPhone. Ой, with your smartphone. І <clears throat> у цій книжці Кетрін Прайс, вона досліджує вплив смартфонів на наше життя, те, як ми стаємо від них залежними, та те, як вони керують нашим життям, і дає інструменти, як від цього позбавитися. Ну, я, звичайно, як людина, яка вважає себе достатньо усвідомленою, пропрацьованою, я думала, що я абсолютно незалежна від смартфону, тому що я вважала, що я керую повністю своїм життям і керую тим, як я користуюся тим девайсом. Але ж, коли я почала читати цю книгу, <clears throat> я зрозуміла те, що не зовсім все так, як я собі гадала і вважала. По-перше, да, ми зараз всі повністю залежні від цього винаходу, геніального абсолютно. І що цікаво, ця книжка була написана і видана у дві тисячі вісімнадцятому році, тобто до е, отої самої хвороби, яку не можна називати у Ютубі, е, коли ми всі були замкнені у, мало, у своїх квартирах, своїх домівках, і ми не мали змоги спілкуватися наживо з людьми. Тобто ми всі після цього перейшли тотально в онлайн, коли ми почали працювати всі в онлайн, тому що офлайн це було майже неможливо. І у нашій реальності, в реальності українців, звичайно, це відбулося ще до того, ця книга була видана, як почалася повномасштабна війна. І зараз, звичайно, ми залежні від смартфонів у тому плані, що всі відслідковують тривоги, куди що летить, новини, де що сталося, будь-які, я не знаю, передачі, де нам, де нам показують, говорять, що буде з війною, що не буде, що і як. І, звичайно, з того часу я думаю, що Кетрін Прайс вже вартує цю книгу перевидати, тому що багато що змінилось. Але навіть у той час, коли ця книга була створена, Кетрін Прайс – це відомий журналіст, вона досліджує сторони здоров'я, цифрової компетентності в Америці. Вона співпрацювала з дуже такими відомими виданнями Washington Post, New York Times. Тобто це такий досвідчений журналіст з великої літери, достатньо відомий у журналістських колах. І от вона почала замислюватися над тим, як проходить її життя, на що впливає на її життя і чому вона змінюється.
І що вона помітила? Що більшість часу, дуже багато часу вона стала проводити зі своїм гаджетом. І коли з'явився перший смартфон, перший айфон, тому що ну, це Америка, і, звичайно, в Америці більшість людей користуються ну, айфонами, так склалося. Да? І вона сказала, що з видання першого айфону у дві тисячі сьомому році, смартфона того самого, минуло трішки більше десяти років, і це повністю, нібито, знаєте, захопило її життя. Вона почала відслідковувати, що вона робить, почала спілкуватися з людьми, як вони себе почувають, і почала проводити дослідження, читати дослідження інших людей, які теж почали цим займатися, тому що дійсно зміни відбулися колосальні. Ну, давайте згадаємо наше дитинство, там, хто старший, звичайно, там, хто народився в двохтисячних роках, вони вже всі пам'ятають, коли вони зростали комп'ютеризацію повну. Але ми, коли ще зростали діти там вісімдесятих, дев'яностих, а хто і раніше, як ми проводили наш час? Ми гуляли на дворі, ми гралися з дітьми іншими, ми створювали якісь історії, ви пам'ятаєте ті самі е, ігри, тобто ми чимось могли займатися. Зараз діти повністю всі включені в цю е, програму, вони всі повністю сидять в смартфонах, в айфонах, і дітки навіть народжуються вже, да, нібито з таким знанням, як користуватися цими гаджетами. От я пам'ятаю, моя маленька племінниця, вона ще говорити не могла, і ще рочку не було, але вже вона тими маленькими пальчиками тикала на екран смартфона, вона вже нажимала кнопочку, вона знала, як вмикати ноутбук. Тобто, ну, це так званий як ефект сотої мавпочки, да, що коли дев'яносто мавпочок вже очі почистили банан, десь на якомусь віддаленому острові сота мавпочка, вона теж знає, як же почистити банан. Отак от і діти вже народжуються з цим знанням. Так от, і вона почала проводити досліджування, що ми весь час заглядаємо у смартфон, що ми повністю підпорядковуємо своє життя тому самому гаджету, тому самому смартфону. Були проведені дослідження, що багато американців навіть під час інтимної близькості, десять відсотків, перевіряють в цей час свої соцмережі, пошту або просто гортають стрічку. Від чого це відбувається? Почалися певні дослідження у багатьох інститутах, звичайно, стали цікавитися цим науковці, і навіть по інтернету вже є тест, і про цей тест говорить Кетрін Прайс, що наскільки ви залежні від вашого гаджета, від вашого смартфона. Здається, його Девід Грін, чи Девід Грінфілд, зараз випало прізвище, він його створив. Це професор Коннектикутського університету. І я теж, коли там читала цю книжку, я відповідала на питання цього тесту. Я думала, що я повністю незалежна, <clears throat> але я в групі ризику, тому що у мене, здається, там шість балів. Ну, ви знаєте, шість ба... жодного балу там не може бути тільки в тих, у кого, як каже Кетрін Прайс у цій книжці, тупофон, тобто ну, кнопковий телефон, той такий, як, з яких ми всі починали користуватися нашим мобільним зв'язком. І от вона говорить про те, що смартфони Вони створені так, щоб повністю захопити нашу увагу. Тобто це яскраві іконки, на які ми бачимо і тиснемо. Ми бачимо, як там горять ці значки, що ми отримали нові повідомлення. Ми, ми перебуваємо весь час в передочікуванні того, що зараз щось буде цікаве. І тут вона згадує книжку, дуже, дуже цікаву книжку, я про неї, до речі, розповідала у своєму одному з відео, Чарла, Чарльза Дах, ем, Чарльз Дахік, здається. Господи, прізвища випадають. <clears throat> Пуліцерський лауреат, який написав книжку «Сила звички». І от про те, що ми перебуваємо у передчутті чогось цікавого, у передчутті дофаміна. Тобто ми весь час отримуємо оцей легкий допамін. дофамін. Перегортаючи соцстрічки, виставляючи свої фото, отримуючи лайки. А ще смартфони, як вона говорить у своєму дослідженні, що вони трішечки нам затримують, да, той час, поки ми побачимо там кількість лайків на наше фото, чи на наш пост, чи на ще щось. Тобто робиться все для того, щоб ми все більше і більше часу занурювалися у айфон, все більше і більше часу проводили у соцмережах. Все більше і більше нам показується реклама, реклама підлаштовується під нас. Якщо вони не, не, не створили собі певні такі налаштування, тобто лен, стрічка йде нон-стоп, в тому ж самому Ютубі, вам, вам відео будуть показуватися нон-стоп, в тому ж самому Інстаграмі. І ми просто відучилися від того, що ми можемо сумувати. От говориться у цій книжці про те, що нам треба знов почати вміти сумува-, сумувати, скучати, не сумувати за кимось, а щоб нам було нудно, от нудьгувати, скоріше так. Тому що коли ми нудьгуємо, наш мозок починає продукувати якісь ідеї. І ще, здається, Стівен Кінг казав, що найкращий кінозал – це наш мозок. Коли от ми читаємо книжку, ми уявляємо, як виглядають герої, ми вигляд... уявляємо, як там виглядає там, там той простір, да, в якому все відбувається. І це розвиває наше мислення, це розвиває наш мозок. Зараз ми всі просто гортаємо стрічку, ми, ну, взагалі нічого, в принципі, не думаємо, да, ні про що. Нам стало сумно, ми взяли смартфон до рук, пішли, подивилися рілзи, пішли, почитали якісь пости, подивилися фоточки. І от ми розду-, розучилися думати, ми розучилися зосереджуватися. І на цьому себе піймала я теж, тому що ну, коли я читаю якусь книжку, чи лекцію слухаю, чи чимось займаюся, у мене весь час під рукою знов-таки мій смартфон. І час від часу я почала це помічати після того, як прочитала цю книжку, що е, там кожних, я не знаю, п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб там не було, я тягнуся перевірити, а що там, а що там, чи є якісь повідомлення, чи є якісь новини. Звичайно, з тим, що у нас почалася війна, ми поч-, ми почали гортати стрічку набагато інтенсивніше, набагато частіше. І я на початку війни показала, що оцей думскролінг, він нас не доводить до, ну, до жодних певних добрих таких якихось емоцій, почуттів, тому що ми постійно в почутті тривоги. Якщо Кетрін Прайс е, описує в своїй книжці, що е, ми загортаємо стрічку смартфона у передчутті чогось доброго, да, дофамін, то ми, українці, зараз гортаємо без кінця, тому що ми тривожимось, ми хочемо знати, що відбувається. А коли ми не тривожимось, ми хочемо відволіктися. І, і най, най, такий найпростіший спосіб – це знов-таки гортати стрічку з, з цими безкінечними рілзами. Вже є певні дослідження, що наш мозок, якщо раніше там говорили, що ми заточені на короткі відео, там, до хвилини, то зараз нам вже стало важко сприймати інформацію, яка продовжується більше п'ятнадцяти-двадцяти секунд. Тобто таке кліпове, кліпове мислення, все, картинка має змінюватися дуже-дуже швидко, щоб ми ну, не зосереджувалися на цьому. І дійсно стало дуже-дуже важко зосередитися на якійсь думці, на якомусь чомусь серйозному. Мозок весь час перестрибує на щось, тому що це є певна теж залежність, цифрова залежність у нас же є. І жодним чином я зараз не хочу вас закликати там, відмовлятися від смартфона. Я, до речі, у своєму телеграм-каналі, а я лишу посилання, розміщу цю тридцятиденну програму, яку вона створила, як позбавитися залежності від свого смартфона. Я її лишу на двох мовах, кому якою буде зручніше, російська і українська. І ви, якщо захочете, зможете просто провести таке саме дослідження і подивитися, що ви можете змінити. Тому що насправді винахід такий, як смартфон, це геніальний, він допомагає абсолютно нам, да, залишатися на зв'язку, ті ж самі новини, ми робимо багато замовлень зараз онлайн. Але ми маємо навчитися ним користуватися і ним керувати, а не щоб він керував нами. І як я це теж дуже гарно відслідковувала на відпочинку. Вона говорить в цій книжці, що от подивіться, наприклад, коли ви йдете в ресторан, що ви робили раніше, там, чи у кафе, чи будь-куди, чи ви очікуєте когось у лікаря. Раніше ми просто сиділи, да, і там споглядали по сторонах, да, хто що робить, хто, хто чим займається, могли там зустрітися з кимось поглядами. Зараз всі сидять отак от у тих своїх гаджетах. І це дійсно так. От я спостерігала, я навмисно не брала свій айфон до рук, коли ми там сиділи, чекали наше замовлення, і я спостерігала за людьми, що дійсно все відбувається навколо а, тих самих смартфонів. Коло нас сіли російськомовні дівчата, і я, ну, хотіла чи не хотіла, я чула їхню розмову. І от вони весь час, вся їхня розмова була зосереджена тільки навколо а, рілзів і відео у Тіктоці. А як той, а як той. Тобто ні про що, все зосереджено, вони одне одному показували весь час оці маленькі відосики, і все, про що вони могли говорити, це було про це. І от дійсно, коли ти не тримаєш в руках той самий свій, свій гаджет, ти не знаєш, що робити, тому що ти звик, що ти там в цей час гортаєш стрічку, робиш якесь замовлення, щось перевіряєш, щось нотуєш собі. І нібито ти весь час зайнятий. Але по факту робота, вона, в принципі, не йде, тому що от я багато чую від своїх клієнтів, І навіть якщо вони от не можуть а, зосередитися на чомусь, вони кажуть, що в них дуже багато справ, ми створюємо список і ми дивимося, на що вони відволікаються. І от у цій книжці теж є такі а, завдання, щоб ви відслідковували, для чого ви берете в руки свій смартфон, яка цього ціль, чи ви просто сумуєте, чи вам нема чого робити, чи у вас дійсно є справи. А як ви можете повернутися до реального життя, просто прослуховування музики, прогулянка, і не в руках зі смартфоном, а просто прогулянка, і де ви бачите природу. Коли ви берете телефон до рук для того, щоб зробити фото чогось там цікавого, якогось природного явища, ну чи будь-чого, чи вас, чи вашої тваринки, чи дитини, чи чоловіка, неважливо. Але коли ви берете за прямим призначенням, а не просто тому, що вам стало сумно. І от дійсно на, у цій відпустці я стала якось відслідковувати за собою, що я беру смартфон від того, що мені просто нема чим зайнятися, що смартфон скрізь а, мене супроводжує. Перше, що я беру до, до рук, коли я прокидаюся, це смартфон. Останнє, що я кладу, да, на, на, на тумбочку, це теж смартфон, тому що по ньому ми дивимось час, по ньому ми дивимось новини, ми, весь час, весь час він з нами. І от просто варто час від часу влаштовувати собі отакі детокси для того, щоб, ну, перш за все, було більш таке чітке, свіже мислення, тому що от оцей безкінечний потік інформації, він не дає нам можливості зосередитися. І я теж за собою стала це помічати, мені стало важче зосереджуватися. Якщо раніше в мене з цим не було проблем, а то зараз я себе примушую на чомусь зупинитися. І як я стала себе знов-таки привчати до того, щоб я могла відволікатися і зосереджуватися, я стала ем, читати книжки. Тобто не маленькі якісь такі там статті чи ще щось, серйозна книжка, яку ти відкладаєш свій телефон, і ти її читаєш чи слухаєш, занурюючись повністю у цей е, світ. Тому що як почалася війна, чесно кажучи, я почала згадувати, що я читаю весь час, ну це щось пов'язане з моєю професією. А, а щось таке, щоб відволіктися від професії і щоб ну, почав працювати мій е, креативний розум, щоб я почала щось інше думати, майже не було. Кілька книжок за весь час. Тому що важко зосередитися, знов-таки, важко відволіктися. І от отакі маленькі вправи, які вона пропонує, там, змінити екран телефона на чорно-білий, для того, щоб він дуже, ну, не, не був таким для вас приємним, щоб ви весь час не хотіли його бачити в своїх руках і переглядати його. Відкладати його у сумку, наприклад, коли ви сидите і обідаєте з близькими людьми, тому що тут весь час за вечерею, за обідом, за сніданком, ми весь час у телефонах, ми комусь відповідаємо, ми комусь щось перевіряємо. І це вже просто стає таким, знаєте, нашою рутиною, яку ми не помічаємо. Ми живемо там, але ми не живемо в реальному житті. І дуже часто ви за весь день можете ні з ким не перекинутися словами, хоча знаходитеся з кимось в одному приміщенні, тому що ви знаходитеся просто в телефоні. Мені розповідають такі історії.
Що е, люди доходять до того, що знаходячись у різних кімнатах, вони замість того, щоб прийти сказати один одному щось, вони це посилають один одному смс-ками, ну чи повідомленнями в будь-яких соцмережах. І це допомагає, до речі, негативно допомагає у розвитку навіть цифрового аутизму. Я колись про це писала. Тобто діти зараз, вони все більше часу проводять у цих мережах, у гаджетах, вони живуть тим нереальним життям, і вони не вміють спілкуватися, не вміють нормально висловлювати свої емоції. Тобто цими емоціями, смайликами нам це легше стало робити, а проговорювати свої емоції, відслідковувати стає набагато, набагато важче. Набагато важче стає нам а, вибудовувати правильне речення, тому що ми звикли говорити коротко в своїх повідомленнях, з скороченнями певними, і якусь свою думку гарно, красиво окреслити стає все важче і важче. Тому я просто а, пропоную от всім а, спробувати себе перевірити у тому, чи дійсно ви залежні від смартфону, чи ви керуєте життям, чи він вже керує вашим життям, оці соцмережі і все інше. Ми зараз живемо в цифрову еру, звичайно, ми, ми не можемо відмовитися від цього, і я закликаю не відмовлятися повністю, тому що ми залежні від цього, це дійсно так, а особливо в наших реаліях, коли ми маємо відслідковувати, що відбувається з війною. Тому просто е, зробіть собі такий чекап, для того, щоб ви могли трішечки змінити, можливо, своє життя. Це сам, цим самим у вас е, знизиться тривожність, тому що весь час очікування тих самих повідомлень, воно підвищує рівень тривожності. Весь час порівнювання себе у соцмережах, і я вже про це неодноразово говорила і писала статті, про те, що порівнювання у ці самі соцмережі, порівнювання з тим ідеальним, вилизаним таким життям з інших людей, зірок і все таке, воно теж підвищує рівень низької самооцінки, тривожності, своєї неуспішності, відчуття своєї никчемності. І це все негативно впливає теж на нашу психіку. Тому просто пропоную вам це перевірити себе. Посилання я лишу у описі цього відео або у першому коментарі. І ви зможете подумати про те, що б ви хотіли змінити, як ви можете це змінити, як ви можете контролювати себе і своє життя, і користування таким незамінним гаджетом, як наш смартфон. Тому що я думаю, що багато хто з вас навіть скаже, що ми не користуємося вже там ноутбуками чи комп'ютерами, чи навіть планшетами, тому що це треба включити, це треба ще там його десь взяти, де він лежить. А це завжди в тебе в руці, завжди в тебе в кармані, завжди в тебе під рукою, і ти завжди-завжди можеш це мати. Такий легкий дофамін, дофаміновий. <clears throat> До речі, дуже класна книжка, яку я читала з минулої зими, «Дофамінове покоління». Там теж говориться от про це, про те, що от, м, такий швидкий дофамін, він впливає на нас, що ми весь час стали залежними від цього швидкого дофаміну, і для того, щоб нам його отримати, нам потрібно певно таке соцмережі, а щоб нас одобрювали у соцмережах. Там навіть авторка, яка писала цю книжку, вона говорить, що коли двадцять-тридцять років назад люди хотіли бути реалізованими просто в своїй професії, у них була якась мрія, вони хотіли чимось займатися, вони хотіли там стати гарними інженерами, архітекторами, лікарями, психологами, ну будь-ким. То зараз у більшості молодого покоління цього generation вони хочуть бути успішними, відомими в Інстаграмі. Тобто їх рівень щастя, рівень до реалізованості виміряється тільки тим, скільки підписників, скільки лайків і все, що пов'язано з цим. Ну, звичайно, монетизація, це ніхто зараз не відміняв, і тому це теж дуже сильно затягує нас у цей світ. Так от, це те, чим я хотіла з вами поділитися. Скажу чесно, оскільки я була, проводила такий експеримент над собою, то я майже не була у соцмережах, не дивилася жодних інтерв'ю, жодних розборів, нічого не знаю, що відбувається зараз у нашому сегменті інтернету, які там скандали. Буду до цього повертатися цього тижня, перевіряти, тому я думаю, що вже наступного тижня ми щось з вами обговоримо цікаве, якийсь розбор, якісь розбори особистості. Якщо було щось цікаве, лишайте у коментарях під цим відео, так мені буде легше зорієнтуватися. А сьогодні в Україні святкують День учителя, і я поздоровляю всіх, хто причетний до цієї професії, а причетні ми всі, тому що ми всі ходили до школи. Я поздоровляю всіх учителів, бажаю всім терпіння, <laughs> бажаю всім гарних учнів, гарної зарплатні, здоров'я і щоб нарешті все було в нашій країні гаразд. Ми всі цього дуже сильно чекаємо, дуже сильно сподіваємося і віримо в це. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах: Інстаграм, Фейсбук, Ікс, бувший Твіттер. Якщо у вас є питання про особисті консультації, звертайтеся у Директ. А зараз всім до нових зустрічей. Пока!